Цієї години вітаю усіх наших незламних телеглядачів. Маємо п'ятсот вісімдесят шостий день повномасштабної війни з Росією. І це нині наш найголовніший виклик. Але у цій боротьбі ми добре знаємо, хто воює за свою землю і свій народ, а хто терорист і вбивця, хто переможець, а хто переможений. Навіть попри невимовний біль, який росіяни завдають нам щодня. Про це та інше коротко поговоримо далі. Упродовж вересня місяця росіяни атакували Україну рекордною кількістю шахедів. Усього було застосовано п'ятсот три одиниці. Сили П П О збили триста дев'яносто шість із них. Про це повідомило видання Defense Express. Для порівняння, попередній рекорд було зафіксовано у травні, коли рашисти випустили у наше небо чотириста тринадцять шахедів. Статистика атак України дронами почала поповнюватись вже і в жовтні. Так, минулої ночі Росія атакувала нашу державу сімома дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Чотири ворожі дрони вдалося збити, повідомляють у повітряних силах. Вже сьогодні зранку під російським вогнем була Харківщина та Херсон. На Херсонщині зранку поранення отримала п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Вночі через ворожий вогонь до лікарні доставили двох дівчат дванадцяти та тринадцяти років. Ворожим вогнем пошкоджено житлові будинки, магазини, цех підприємства, дитсадок, гімназію, газопровід, бізнес-центр, гуманітарний штаб, церкву та станцію швидкої допомоги. Тим часом Харківщину попередньо обстріляли із зенітно-ракетних комплексів С триста. Інформації про постраждалих наразі немає. Як повідомив очільник тамтешньої О В А, окупанти завдали щонайменше п'ять ударів за межами міста Харків. Щодо ситуації на полі бою, то, як звітують у Генштабі, за минулу добу наші сили оборони відбили атаки росіян в районі Макіївки на Луганщині, а також в районах Авдіївки, Андріївки, Кераміка, Степового, Первомайського, Мар'їнки, Новомихайлівки та Старомайорського на Донеччині. Загалом за добу на фронті відбулося тридцять вісім бойових зіткнень. У свою чергу вже у Головному управлінні розвідки України прозвітували про свою вчорашню філігранну роботу по російському авіазаводу у Смоленську, де окупанти виробляли ракети Х п'ятдесят дев'ять різних модифікацій.
Відзначимо, даним типом ракет повітря-поверхня з дальністю до двохсот вісімдесяти кілометрів російські повітряно-космічні сили найчастіше обстрілюють військові та цивільні об'єкти в Україні. Згідно з підтвердженими даними від ГУР, три з чотирьох українських дронів влучили в ціль, завдавши значних пошкоджень виробничим потужностям військового підприємства держави-агресора. Нагадаємо, напередодні цієї атаки українські безпілотники також атакували стоянку ворожих гелікоптерів у Сочі. Ну а від страху росіяни вже навіть почали малювати свої літаки. На супутникових знімках авіабази «Енгельс» було помічено, що рашисти нанесли щонайменше два силуети літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Відзначимо, даний тип літаків у Росії не виробляють, тому окупанти у такий дивний спосіб, схоже, намагаються захистити аеродроми. На один з намальованих літаків навіть встановили шини, як на справжньому бомбардувальнику. Що ж, нехай тремтять і бояться української люті. Ну а наостанок, вкотре хочеться подякувати всім нашим захисникам та захисницям, всім, хто продовжує боронити нашу землю, і всім, хто віддав за нашу свободу найцінніше – своє життя. Тож іще раз дякуємо. Ну а далі пропоную поговорити про найважливіше життя Кременчуцької громади. Дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!
Доброго дня всім. Сьогодні п'ятсот вісімдесят шостий день відсічі збройної агресії нашого народу Російській Федерації. Минулий тиждень в Кременчуцькому районі пройшов відносно спокійно. Дякуємо Збройним силам України за це. Також минулий тиждень для багатьох, та, мабуть, для всіх мешканців Кременчуцького району був особливим, тому що всі ми пам'ятаємо, що вісімдесят років назад наша територія була звільнена від фашистсько-німецьких загарбників. двадцять третього вересня в сорок третьому році були звільнені Семенівка та Оболонь. двадцять п'ятого вересня були звільнені Козельщина і Нова Галещина. двадцять шостого вересня були звільнені село Великі Кринки, Глобино. двадцять дев'ятого вересня були звільнено місто Кременчук, але тільки ліва частина. Права частина Дніпра і Крюков були звільнені лише двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Враховуючи ті події, ті військові дії, які ведуться зараз в нас на території України, маємо велику надію, що наша перемога вже не за горами, і ми знову будемо наближатися до омріяної нами перемоги. Також хочу зазначити, що в результаті останнього обстрілу ракетного міста Кременчуг у нас цифри, на щастя, людей, які загинули, не змінилися. У нас одна людина загинула, і сімдесят шість осіб станом на сьогодні, на друге жовтня, звернулися до медичних закладів за допомогою різних рівнів. Цифра зростає тому, що люди звертаються, хтось отримав психологічну травму, хто-то просто, зважаючи на психологічний стан, спочатку не звертався до лікарів, а зараз вимушені звернутися. Але це нормальне явище, коли люди поступово звертаються, пересилюючи свої моральні, ну, психологічні, скажімо так, наслідки трагедії. Тому що своєчасна і якісно надана медична допомога – це запорука того, що все буде добре. Ну, плюс хотілося б також зазначити, що кількість осіб, які знаходилися і були в важкому стані, вона не змінилася. Ці всі звернення до лікарів вони носять в більшості своїй і мають потім в подальшому амбулаторний характер, скажімо так, люди не госпіталізуються, отримують необхідну медичну допомогу і йдуть додому. У нас залишається в лікарнях і отримують стаціонарну медичну допомогу шістнадцять осіб станом на сьогодні.
Серед них діти є?
Ні, на щастя, дітей немає, які б у нас отримували. Всі діти отримують амбулаторну медичну допомогу. По обстеженням. Станом на сьогодні, на друге число, у нас продовжується обстеження житлових будинків, які постраждали внаслідок ракетної атаки. Всього комісія обстежено сто сорок п'ять об'єктів. Зараз, станом на сьогоднішній день, проведено обстеження будинків і пошкоджених будівель, а саме дахів. Це по Миколи Гоголя номер один і Миколи Гоголя номер три. Пошкоджені покрівлі, все це заактовано. Сьогодні продовжиться огляд будинків, які постраждали. На цьому тижні плануємо все-таки цю роботу закінчити. Але робота ускладнюється тим, що не всі люди мешкають в своїх помешканнях. Дехто виїхав за кордон, дехто просто відсутній, і їх треба всі відчинити і зробити акти. Але що можемо запевнити і в чому можна запевнити всіх, що кошти, які передбачено і планується виділити на компенсацію втрат внаслідок ракетного обстрілу міської ради і обласної ради, після надходження і складання всіх документів будуть виплачені в тому обсязі, який заплановано міської ради міста Кременчука і в розмірі тих надходжень, які будуть виділені з обласного бюджету.
Навіть тим людям, які самостійно зараз вставляють вікна.
Да, навіть тим людям, які самостійно вставляють вікна.
Процедури, як це оформлювати, володіють ті комісії, які проводять обстеження. От до них треба звертатись до роз'яснення, вони дадуть певні роз'яснення, але всі люди отримують компенсацію.
Чи будуть концерти, наприклад, четвертого, п'ятого, шостого в міському палаці культури заплановані виступи там театрів?
Є рішення Ради оборони області, де передбачає, що для проведення любого масового заходу повинні звернутися до військової адміністрації за п'ятнадцять діб. За п'ять діб до початку такого заходу ми повинні повідомити обласну військову адміністрацію. На даний час звернень по проведенню концертів до військової адміністрації не надходило. Надходило одне звернення від наших депутатів місцевих на проведення заходу, на якому передбачалося зібрати десь около п'ятдесяти осіб. Ми дали відмову, тому що воно не йшло не своєчасно, воно зайшло за три дня до початку заходу. Ми не маємо можливості в такий короткий строк підготуватися до такого проведення заходу. Чому за п'ятнадцять днів? Тому що повідомляються відповідні служби. Де Ес Ен Ес проводить регламентні, скажімо так, роботи по обстеженню ближчих укриттів, які є, наприклад, ну, або в парку Петровська, або ще десь поряд є, щоб розробити маршрут евакуації людей внаслідок повітряної тривоги. Закріпляються відповідні посадові особи, які відповідальні за дотримання правил технік безпеки. І за таких умов, коли ми бачимо, що захід має бути безпечний, ми даємо дозвіл на проведення того чи іншого заходу. Якщо сховище розраховано на п'ятдесят осіб, то і концерт можемо дозволити виключно для п'ятдесяти осіб, які зможуть розміститися в цьому залі. Якщо є в пішій доступності якесь бомбосховище або найпростіше укриття, як можна використовувати, розробляється маршрут до цього укриття. І коли лунає повітряна тривога, людям пропонується чи спуститися в бомбосховище, чи найпростіше укриття, чи прослідувати в найпростіше укриття. Але воно повинно бути в пішій доступності. З першого числа розробляються і впроваджуються в життя нові графіки відключення світла. Враховані були побажання, які лунали в попередніх роках. Наприклад, щодо справедливого відключення. Ну, ви ж пам'ятаєте, що в деяких будинках взагалі не відключалася електрична енергія, в деяких відключалася частіше, то Полтаваобленерго розробила більш справедливі графіки. І це не означає, що з першого числа буде відключення електричної енергії. Це графіки на майбутнє, коли, не дай Боже, буде в нас якийсь, ну, режим локдауну або ще щось. От тоді ці графіки будуть застосовуватися. Але це не значить, ще раз повторюю, що з першого жовтня у нас будуть вимикати світло по графікам. Як ці графіки будуть функціонувати і працювати, можна буде ознайомитися на сайті Полтаваобленерго.
Ось так вчора у День захисників та захисниць о дев'ятій ранку в українських містах вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих українців та українок, які поклали своє життя у боротьбі за свободу та незалежність проти російського агресора. Зокрема, у Полтаві представники ОВА разом із представниками тероборони, Збройних сил України та інших правоохоронних органів, а також разом із громадськістю вклонили голови на знак вдячності перед підніжжям пам'ятника загиблим українським козакам. Влада цих міст зробила все, щоб вшанувати полеглих, але не Кременчуцька. Наші владники абсолютно проігнорували вшанування сучасних воїнів. Натомість о дев'ятій ранку рідні полеглих кременчужан у боях з російськими окупантами провели захід пам'яті безпосередньо на алеї героїв, що на Свіштовському кладовищі. До вшанування долучились і небайдужі кременчужани.
Сьогодні, перше жовтня, День захисника України. Можна вдавати патріотизм, покладаючи квіти біля могили невідомому солдату. Но наші герої знаходяться тут. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
чотириста сімдесят чотири пункти незламності працюватимуть на Полтавщині. У них можна буде скористатися інтернетом, підзарядити гаджети. Підрозділами Де Ес Ен Ес забезпечено роботу п'яти пересувних пунктів, які виїжджатимуть на місця за потреби. Пункти незламності створено органами виконавчої влади і місцевого самоврядування, Де Ес Ен Ес та А Т «Укрзалізниця». Дізнатися, де розташований найближчий пункт незламності, можна також завдяки інтерактивній мапі на сайті незламність крапка гов крапка ю а. З першого жовтня і по перше травня вже наступного року усі водії повинні вмикати денне світло фар за межами населених пунктів. За їзду без фар доведеться заплатити штраф у розмірі від чотириста двадцяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Таке правило вводиться для більшої помітності автомобілів на дорогах. двадцять четвертого вересня у Кременчуці сталася жорстка Де Те Пе за участі двох автомобілів та мотоцикла. Нагадаємо, зіткнення було на перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка. Тоді водій мотоцикла дві тисячі п'ятого року народження загинув на місці пригоди, звідки було госпіталізовано до лікарні пасажирів з мотоцикла і автомобіля «Фольксваген». Ну а як стало відомо, першого жовтня у медзакладі від отриманих травм помер і пасажир мотоцикла.
Обладнання від Юнайтед двадцять чотири, встановлене у перинатальному центрі, допомогло вижити маленькому кременчужанину. Вже майже рік у Кременчуцькому перинатальному центрі працює апарат штучної вентиляції легень, який допомагає лікарям рятувати передчасно народжених дітей. Хлопчик народився із вагою всього тисяча чотириста шістдесят грамів. Дитина була у тяжкому стані і не могла дихати самостійно. Медики одразу підключили хлопчика до апарату штучної вентиляції легень, який контролює подачу кисню та потік повітря. Наразі стан хлопчика стабілізувався і малюка разом із мамою виписали додому.
Членам сімей загиблих сто тисяч гривень, постраждалим, які перебувають на стаціонарному лікуванні, двадцять п'ять тисяч гривень, постраждалим, які перебувають на амбулаторному лікуванні, десять тисяч гривень.
Для виплати матдопомоги постраждали внаслідок російської ракетної атаки двадцять другого вересня програму «Турбота» збільшують на півтора мільйона гривень. Із цього понеділка стартують роботи із заміни вікон і покрівлі в одному із пошкоджених будинків. Ще в одному за тиждень проведено обміри понад чотириста шістдесят віконних рам, обстеження виконано на дев'яносто відсотків.
Ж Р Б вже отримала плівку, і зараз там сьогодні, завтра вони, як ви казали, е, закриють плівкою, щоб е, на
Ну і по всім будинкам теж позакривають дірки, щоб воно не затекло, не затекло в разі, якщо будуть опади. Це персонально вам доручення відпрацювати з управляючою компанією, якщо вам треба матеріали, додатково вам їх нададуть. У К Б ООН надало теж всім людям матеріали для того, щоб закрити віконні проєми. Комісія працює, в разі якщо хтось не має контакту з комісією, є наша гаряча лінія п'ятнадцять шістдесят три, на ній спеціально обучені люди, вони передадуть звернення комісії, комісія до цих людей прийде.
Тим часом Кременчук зміцнює зв'язки із європейськими містами, що підтримують нас гуманітарно. Під час двадцятої позачергової сесії депутати ухвалили рішення встановити побратимські відносини з містом Клермон-Ферран, що у Франції.
шостого числа в місті Клермон-Ферран відбудеться сесія їхньої міської ради. Ми будемо брати на ній участь в якості запрошених. І на ній теж буде прийнято рішення про встановлення побратимських зв'язків. Е, Міста Франції надавали і надають допомогу Україні з перших днів війни. Зараз з інших міст до Кременчука прямує кілька гуманітарних вантажів, які призначені для наших лікарень, для наших освітніх закладів. Ми працюємо зараз над тим, щоб отримати ще додатково генератори від наших партнерів. Нагадую, що завдяки нашим французьким партнерам минулого року ми отримали більше сорока генераторів для наших пунктів незламності, які працювали і працюватимуть в цьому опалювальному сезоні. Отримали досить багато гуманітарних вантажів у вигляді ліків, обладнання для лікарень, отримали продуктові набори і дуже багато всього того, що потрібно було нам в перші місяці війни.
Із початку війни у місті триває процес перейменування. Водночас мера звинуватили у порушенні принципу гендерної рівності. Перейменовували переважно на честь діячів, а не діячок.
Пріоритетом перейменування у нас може бути увічнення імен наших славних земляків, хто з нашого краю, це в першу чергу. А також я просила, аби на нашій карті з'являлося більше жіночих імен. Бо так у нас історично склалося, та й в цьому залі так, що більше на керівних посадах чоловіків. Але якщо ми навіть побачимо, скільки відповідальності, допустимо, навіть в нашій міській раді на жінках.
Усього з початку війни Кременчук позбувся ста дев'яноста п'яти зросійщених вулиць і провулків, дванадцяти під час останнього етапу перейменування. Участь у голосуванні за нові назви вулиць і провулків взяли півтисячі кременчужан.
Абсолютно дивні справи відбуваються у нашому місті. Ми всі знаємо, що в нас є розпорядження, нам не дозволяють масово збиратися десь, але центральна площа в нас постійно поповнюється атракціонами. Нещодавно тут ще стояли їжаки, тепер тут атракціони. Нагадаємо, ми запитували пана Лєдніка, чому на площі з'являються атракціони. Він сказав, що написав листа до мерії з цим питанням. Цікаво все ж таки, що мерія відповіла на це. У відповідь на вашого листа там з'явився другий атракціон. Чому це? І, знаєте, люди вже так кажуть, що от тут їжаки стояли, а тепер тут атракціони. Ми прикриваємося дітьми.
Офіційної відповіді на наші звернення ми ще не бачили військової адміністрації, але ще раз хочу пояснити, що військова адміністрація погоджує масові заходи. Це концерти, це різні зібрання, різного вида, скажімо так, офіційні і неофіційні заходи, які передбачають велике скупчення людей. Дозволи на розміщення яких атракціонів – це прерогатива органів місцевої влади, вони видають такі дозволи. Чому вони видали дозвіл після навіть ракетного обстрілу на встановлення цього атракціону, я вам поки що пояснити не можу, але як тільки офіційно нам відповідь ми отримаємо, що це таке, я вам цю інформацію повідомлю.
З того, що довелося дізнатися нам з надійних джерел, маємо таке. Атракціони на площі – то бізнес насамперед одного з депутатів міської ради. І піти йому наперекір, як розуміємо, не посмів ніхто, навіть почувши знову ту саму провидицю з тим самим прогнозом.
Трійка кубків – це людне місце стовідсотково.
Десь дуже недалеко від цього місця, де вже прилітало. Це можливо, чи якийсь розважальний центр, чи це типу як парк з атракціонами, там, де багато дітей, да? От ось відкритий парк.
Проте сьогодні таки на запитання наших журналістів мер відповів.
У Полтавській області триває заборона на проведення масових заходів. Наскільки правомірним є встановлення атракціонів на центральній площі міста, тим більше враховуючи нещодавні трагічні події? Дивіться, ну атракціони, які там встановлені, вони не є масовим заходом. Масові заходи було відмінено. Це був концерт на підтримку наших захисників, запланований на суботу «Доброго вечора, ми з України» і інші заходи. Щодо роботи атракціонів, Руслан Олександрович, вони працюють стільки ще.
Вони вчора в них припинився договір. Вони з'їжджають.
Тобто вони з'їжджають, договір з ними не продовжується.
Ну, не продовжують.
Договір з атракціонами не продовжується, вони будуть займатися тим, що демонтують своє встановлене обладнання.